Слава Україні! Як утримувати армію після війни? Хто платитиме зарплати військовим? Які дії президента є державницькі? Такі нормальні питання вже задають військові, які пам'ятають погане фінансування армії до війни і розуміють, що по закінченні війни держава не буде грошей платити достойну заробітну плату всім тим людям, котрі зараз служать. Такі важливі питання задають собі чесні військові. Бо для них важливо і швидко перемогти, і розуміть, чи буде він і його підлеглі отримувати достойну зарплату після війни. Адже зараз, трішки назбиравши грошенят, вже хочеться взяти житло в кредит. А виникає питання, робити це чи ні? Нормальні командири також задаються питанням, як буде після війни? Оскільки потрібно розуміти, як діяти далі. Свідомі воїни також розуміють, закінчиться війна, грошей держави платити немає, скоротять армію, адже та армія, що буде на момент перемоги, буде занадто великою. А скорочені воїни не зможуть кормити сім'ї, бо економіка зруйнована, роботи немає. По-правильному і державні діячі та політики вже зараз повинні були б думати за достойне майбутнє воїнів та армії. І вже зараз озвучити перспективи. Бо це дало б можливість і державі підготуватися, і воїнам, і сьогодні вже взяти житло в кредит, а завтра не залізти в боргову яму. Проте ми не чуємо рішень від політиків. І тому, враховуючи нашу далекоглядність, дієвість і державність, ми вже зараз підготували рішення і просимо військових розкручувати наші ідеї та вимагати від влади і депутатів рішень на перспективу. А то видавати закони, за якими держава каратиме воїнів, вони гаразді. А запропонувати ідеї та зробити дії для забезпечення хлопців не показують рішучості. Тому розпочнемо. Розпочнемо з тверезої оцінки ситуації, прогнозування майбутнього, а вже потім вкажемо на рішення. Спочатку короткий екскурс в минуле. Він потрібний, щоб бачити тренд майбутнього та історію, і щоб не робити помилки минулого. Всі ми знаємо, що дві тисячі чотирнадцятого року наявне в армії розкрадали як політики, так і прапорщики. А держава недостатньо фінансувала армію та платила військовим мізерні зарплати. Всі ми знаємо, що в дві тисячі чотирнадцятому році, дякуючи волі військових, добровольців і волонтерів, відбилася збройна агресія та забезпечувалось фінансування військових. Всі ми знаємо, що з другої половини дві тисячі чотирнадцятого року армія вже терпимо фінансувалася з держави, а з дві тисячі п'ятнадцятого року і зарплати стали кращі воїнів, і кормити стали краще, і маломальськи трохи забезпечили і додали зброї.
І житло для військових почали будувати. І вже з дві тисячі п'ятнадцятого року держава реально розпочала займатися розробкою і виробництвом сучасної зброї, необхідної для захисту країни. Таким чином, на дві тисячі дев'ятнадцятий рік Україна розробляла власні Нептуни, Корсари, Стугни, Богдани і масу інших зразків техніки. І включно засоби пересування, як то катери та автомобілі КрАЗ. З дві тисячі дев'ятнадцятого року армію скоротили на сорок тисяч, розформували ряд бригад, зарплати понизили, виробництво зброї заморозили і на дві тисячі двадцять другий рік вийшли не готові до негайної оборони країни. Хтось скаже, вступимо після війни в НАТО і всі фінансові проблеми вирішаться. Але не все так просто. Потрібно ж розуміти, що в НАТО нас приймуть по закінченні війни, після відвоювання всіх територій. Але ж, вступивши в НАТО, ми повинні будемо самі робити внески для утримання тих же наших військових, і для цього потрібні знову ж таки кошти, яких немає в державі. Тому що ми маємо в кінцевому залишку? Всі ми розуміємо, що достойне фінансування армії – це перше, достойні зарплати військовим. Друге, достойні виплати інвалідам війни і загиблим. Третє, утримання самої армії, включно і військкоматів. Четверте, закупку нового озброєння, а його потрібно ой як багато, а потім міняти через двадцять років його сучаснішим. П'яте, оплата і забезпечення регулярних навчань. Шосте. Розробка нової зброї. Сьоме. Утримання аналітичних центрів, розвідки і агентури. Восьме. Фінансування участі в міжнародних воєнних блоках типу НАТО. Дев'яте. Фінансування рекламування Зе Се У як в Україні, так і за кордоном. Десяте. Фінансування військової освіти для дітей ще в школах та вузах, типа допризивної підготовки юнаків. Одинадцяте. Фінансування загальної обізнаності людей в військовій справі. Дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, ой як багато. На все це і інше потрібні гроші. Де їх взяти в зруйнованій країні після війни? В менеджменті є розуміння центру витрат і центру прибутку. Якщо ми говоримо про звичайну торгівельну організацію, то центром прибутку є відділ продажів, бо він генерує прибуток. А інші відділи є центрами витрат. Це дирекція, бухгалтерія, відділ фінансів, маркетингу, сервісний центр і тому подібне. Завдання кожної комерційної організації – всі центри витрат перетворити в центри прибутку, що й роблять сучасні компанії.
Менеджмент держави – все те ж саме. Раніше армія була центром витрат. От тому і завжди погано фінансували. Завдання реальних топ-менеджерів держави – перетворити армію з центру витрат в центр прибутку. І все це реально. Щоб зрозуміти, на чому армія може заробляти, варто проаналізувати, що потрібне буде в світі після цієї війни. Що потрібно буде нашій державі і які сильні сторони матиме наша армія Зе Се У. Що в світі? Світ наляканий війною і буде збільшувати армії, муштрувати солдат, докуплятиме зброю і потребуватиме реальних бойових інструкторів для навчання та реальної зброї, яка пройшла випробування на полі бою. Світ повинен після війни забрати в Ер Еф всю ядерну зброю. Бренд України і Зе Се У нині модні в світі і його готові купувати. І тільки закінчиться війна, викуплятимуть за копійки наших хлопців для проведення інструктажів в своїх арміях. Що в Україні? Вже зараз потребують розмінування мільйони гектар землі. Є повністю зруйновані міста і села, які не підлягають відбудові, але які можна використовувати як військові тренувальні полігони. Економіка запрацює через три-п'ять років після війни. Є виробництво власної зброї, яку ідеально знають Зе Се У, перевірили в бою і можуть рекламувати її. Які сильні сторони Зе Се У? Зе Се У – переможці, а переможців цінять. Зе Се У на сьогодні найкваліфікованіші бойові спеціалісти в світі. Що повинен вже зараз зробити президент? Перше. Підготувати необхідне для перетворення армії з центру витрат в центр прибутку і вже зараз запропонувати світу послуги України та Зе Се У для інших країн. Друге. В нас зробити практичні навчання для саперів різних країн. Вже зараз оголосити всім країнам світу, хай приїздять в Україну зі своїм обладнанням, заплатять за утримання тут їх хлопців, заплатять нашим інструкторам, допоможуть нашій економіці, бо їх поселення, харчування дасть нам нові робочі місця, допоможуть нам фінансово та і розмінують раніше країну, чим забезпечать життя, дозволять українцям проводити дозвілля, відпочивати на природі, дозволять збирати гриби в лісі та вирощувати хліб на полях. Сьогодні стоять сотні тисяч гектар нерозмінованих. Вже зараз потрібно це робити. Третє. Вимагати в світу залучити саме наших воїнів для охорони ядерних об'єктів Росії на момент їх утилізації. А це років три-п'ять. З фінансуванням цієї місії від країн-донорів, О Б С Є та капітульованої Росії.
Четверте. Вчити вояків НАТО та вояків різних країн у нас в країні. Вже зараз на місці дуже зруйнованих сіл, яких нереально відбудувати, зробити полігони, на яких наші хлопці навчатимуть військовій справі за гроші військових різних країн. Потрібно нашим військовим створювати умови, щоб вони могли достойно заробляти в нас в країні та не виїжджати у відрядження за кордон на чужину від своєї сім'ї, дітей, батьків, пенсіонерів. Не їхати в відрядження, а саме тут, вдома, живучи з дружиною та виховуючи дітей, достойно заробляти, роблячи улюблену професійну справу. Вчити вояків НАТО та вояків з різних країн у них. Виїзд наших інструкторів від держави коштуватиме великих грошей. Запропонувати світу контракти на поставку нашої зброї, яка зарекомендувала себе і з якою приїдуть наші інструктори і навчать нею воювати. Тої зброї, що буде вироблятися нашими заводами після перемоги вже в дві тисячі двадцять четвертому - дві тисячі сорокових роках. Зробити гнучкий прайс та запропонувати в тому числі і форвардні контракти з оплатою зараз, а поставкою через рік, три, п'ять, десять, двадцять. Це все працює. Сьогодні в світі укладається маса контрактів з поставкою зброї через п'ять-десять років. Є ще маса рішень. Що робити? Я, як мінімум, знаю ще десяток рішень, як заробляти стільки, стільки буде достатньо після війни і Зе Се У утримувати, і хлопцям платити достойну зарплату, і економіку розвивати, і ще і гроші залишаться. Можна буде допомогу надавати тим, хто покалічений. Якщо і ви маєте пропозиції, на чому можна заробляти, щоб армія сама себе фінансувала, пишіть в коментарях. Готуємо це все зверненням до Верховного і вимагаємо, хай лежебоки чиновники вже зараз впроваджують. Але вже зараз негайно потрібно запропонувати платне розмінування територій, зробити законодавчу базу оцінки рівня знань і вмінь воїнів Зе Се У, щоб кожен мав відповідний сертифікат, розробити прайс на послуги від держави, законодавчо заборонити надання індивідуальних приватних інструктажів за кордоном, а дозволити виконання таких робіт від держави з затвердженим прайсом. Це потрібно, щоб інші держави не обдурювали Україну і ЗСУшників, платячи копійки за їх послуги. Чітко фіксувати успіхи української зброї і негайно, перекладаючи їх в рекламні матеріали, пропонувати з строком поставки в дві тисячі двадцять четвертому - дві тисячі сорокових п'ятдесятих роках. Поставки таки, такої зброї іншим країнам.
Вчити наших воїнів представляти нашу зброю за кордоном, вчити наших воїнів та інструкторів для цього розробити всю потрібну документацію і вже проводити навчання, виділити землі під полігони на базі розбитих населених пунктів, готувати певну групу воїнів для охорони і утилізації ядерної зброї в Р Ф, сформувати відділ продаж в З С У і розпочати продажі наперед зброї, інструктажів та іншого. І багато чого іншого можна робити. Просто потрібно починати це робити. І тоді, по закінченні війни, вояки будуть при зарплатах. З С У буде профінансована при роботі, не втрачатиме авторитет і кваліфікацію, а економіка оживатиме. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, тисніть лайк, зробіть свій розумний, грамотний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент держави та побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!